Уважаемые коллеги-депутаты, э, на, для роботи э, сесії пропонується наступний орієнтовний порядок денний. Доповідь Едуарда Леонидовича, э, голови районної державної адміністрації, и вы видите подготовку по этому вопросу. Э, Звіт Державної районної адміністрації про виконання районного бюджету Погорелая, она же буде доповідати про внесення змін і доповнень до рішення районної ради про районний бюджет Котовського району на шістнадцятий рік. Далі вона нам буде доповідати про затвердження граничних сум витрат на придбання легкових автомобілів, меблів, іншого обладнання та устаткування, мобільних телефонів, комп'ютерів, установам та організаціям, які утримуються за рахунок районного бюджету Котовського району. Ірина Михайловна Паніфалюк буде доповідати про затвердження програми соціально-економічного та культурного розвитку Котовського району на шістнадцятий рік.
Андрій Григорович Сакара, два питання. Питання перше. Про затвердження переліку реєстрів договорів щодо відшкодування втрат до місцевих бюджетів. Друге питання про затвердження переліку реєстрів договорів про оренду невитребуваних та неуспадкованих земельних ділянок власників земельних часток паїв. Надалі Світлана Борисовна Назаренко про затвердження програми соціальної підтримки учасників АТО та членів їх сімей на шістнадцятий рік. Е, Микола Іванович Сидорчук про затвердження мережі Центру П М С Д Котовського району. Е, Далі Олександр Валерійович Карауш. Наступні питання. Перше. Про затвердження розпорядження голови районної ради про прийняття комунального майна з балансу Центру первичної медико-санітарної допомоги міста Котовськ на баланс Котовської районної ради та передачу цього майна з балансу районної ради на баланс П М С Д Котовського району. Про надання дозволу на укладання договору оренди адміністрацією комунального закладу Котовська центральна районна лікарня. І четверте питання про створення об'єднання об'єднаного трудового архіву Котовського району. Е, Володимир Олегович Рябий. Шість питань, традиційні питання е, з приводу затвердження технічної документації з нормативно-грошової оцінки землі. Далі різне. В різному про звернення районної ради до голови апеляційної комісії з приводу проходження атестації інспекторами та поліцейськими Котовського відділу поліції, що обслуговують територію району. Моя інформація. І я також поінформую вас в частині перспективи використання майна спільної власності територіальних громад сіл, селищ Котовського району. Шановні депутати, присутні в залі, чи є в кого зауваження, то пропонуємо їх помимо порядку денного. Немає. Його треба затвердити. Хто за, прошу проголосувати. Дякую. Хто утримався? Хто проти? Рішення прийнято. Едуард Леонідович, прошу вас.
Доброго дня всім.
Я прошу пробачення, коллеги, извините. Э, Это, это не возрастное, это не старость, это просто я переволновался. Тимофей Семенович, прошу вас выйти сюда. Выйдите. Уважаемые коллеги, я не буду представлять, это будет звучать казенно, если я буду рассказывать про Тимофея Семеновича. Я думаю, что ни у кого из нас нет вопросов в том, что это за человек, кого он представляет в районе, чем он в районе Котовском восемьдесят лет занимался или девяносто. Тимофей Семенович выглядит на пятьдесят, но на самом деле он намного дольше трудится в Котовском районе. Есть э, документ, Есть документ. Звучит он так. Уважаемый Тимофей Семенович, Президиум областного совета Организации ветеранов Одесской области сердечно поздравляет вас со славным, коллеги, внимание, семидесятипятилетним юбилеем. В этот знаменательный для вас день желаю вам крепкого здоровья, долголетия, личного счастья, успеха в вашем почетном благородном труде на благо ветеранов. Ваш вклад в развитие процветания Котовского района на руководящей и хозяйственной работе, многолетний труд должности председателя Котовской районной ветеранской организации снискали вам заслуженный авторитет у руководства ветеранов города и района. Областная, городские районные организации ветеранов области искренне благодарны вам за неоценимую и бескорыстную помощь, которую вы лично и руководимая вами районная организация ветеранов оказывали и оказываете ветеранам по их социальной защите. Во многом благодаря вашему активному сотрудничеству с органами власти, предприятиями, организациями города и района вы, Тимофей Семенович, значительно подняли авторитет первичных ветеранских организаций и добились улучшения их материального обеспечения. Поистине неоценимым вашим достижением является создание в районной организации атмосферы доброты, внимательного, чуткого отношения к ветеранам, заботы об удовлетворении их запросов и нужд. Президиум областного совета организации ветеранов ценит ваши заслуги перед ветеранами и желает вам, Тимофей Семенович, неиссякаемой энергии и творческих успехов в вашей работе. Мы бажаем вам того самого, Тимофей Семенович. Еще раз, это ваше. Коллеги, у меня, у меня есть, у меня есть поручение э, от головы областной рады, Одесской областной рады господина Рубанского. Так, Тимофей Семенович награждается почесною відзнакою Одесской областной рады. Вот такая вот штучка, женщина, носите. Еще раз спасибо, что вы у нас есть. Спасибо за вашу работу. Мы надеемся на дальнейшую вашу плодотворную працю. Дякую.
Тут, тут сказано, что благодаря, конечно, сотрудничеству с органом местного самоуправления, районной администрации, районного совета, председателями сельских советов, многими депутатами, с отделами администрации и с, ну, с ветеранами района, благодаря, конечно, вам всем, и я имею <clears throat> такие добрые слова сказаны в мой адрес, и эту відзнаку. Спасибо вам всем.
Эдуард Ильич, пожалуйста.
Да, спасибо. Е, Доброго дня ще раз всім. Е, Шановні головуючі, шановні депутати, шановні присутні, голови сел, ш- шановна громадськість. Значить, е, на сьогодні я запланував, і це вже було повідомлено, що В даному випадку я хочу зробити для вас в першу чергу розказати про те, що ми робимо в райдержадміністрації, яка, яка наша мета нашої діяльності, що ми плануємо зробити, розказати трішки про нашу діяльність, яка в нас зараз відбувається, про принципи нашої діяльності. І е, хочу відразу сказати, хочу більше співпраці з депутатським корпусом. Е, мета всього цього, щас, що я буду доповідати, це кінцева мета, те, щоб ми надалі більш плідно співпрацювали. Е, як це я... Е, дозвольте, я до, до комп'ютера.
Яська.
Да. Робити. Е, як тільки я вступив на посаду, я за місяць написав стратегію розвитку та реформ Котовського району. Оцю презентацію я робив для наших шановних співробітників райдержадміністрації, для того, щоб вони надалі розуміли, ну, в якому напрямку ми рухаємося. Це також було представлено в Одесі, в Одеській обласній державній адміністрації. І е, тут е, трошки по-іншому. Да? Ми всі звикли до цифр, до сухих якихось фактів. Да. Тут більше про саме напрямки, тому що в мене мета – це дійсно реформувати те, що зараз є. Да? Це всю роботу райдержадміністрації і взагалі підхід держави до, до всього управління. Тому е, я зараз постараюся бути дуже максимально кратким, коротким. Якщо у вас є якісь по ходу запитання, будь ласка, або запам'ятайте, або записуйте. Дозвольте мені зараз двадцять-тридцять хвилин е, доповісти взагалі про е, нашу діяльність. Значить, перше, це тут буде, я перейду на російську мову. Отчет по выполнению работы на основании стратегии, которая была представлена полгода назад, я сказал сейчас. Потом дальше у нас будет, э, э, что на следующий год плановое поступление дополнительных средств на две тысячи шестнадцатый год и программы, где я э, прошу поддержки э, депутатского корпуса. Э, потом дальше мы будем рассказывать про э, наше направление по борьбе с коррупцией и неэффективное использование средств, вкратце. Э, и дальше четвертый пункт — это больше про налаживание диалога с депутатским корпусом. Ну и в итоге заключение, да, вот выводы. То есть вот эти пять пунктов. Значит, э, э, пункт первый. Э, что было и что есть, да, на сегодня. Про деятельность райдержадминистрации. Значит, А може? А всем видно, я прошу прощения. Да. Ну, тут мета до кінця дві тисячі сімнадцятого року – це створення ефективної команди В Р Д А, економічний зріст району, прогрес соціальному розвитку, заснування успішних територіальних громад. Е, я хочу почати в даному випадку з, з останнього пункту, да, заснування успішних територіальних громад. Зараз ви всі знаєте, да, йде в цьому напрямку дуже велика робота, зміни в законодавстві. І е, в моєму уявленні, що коли ми через два роки розформують райдержадміністрацію, ми маємо залишити ту платформу, на якої громади зможуть об'єднуватися, і щоб вони далі функціонували і існували з успіхом. І тому, е, на мій, на мій погляд, що для цього потрібно зробити? Для цього потрібно в першу чергу зробити кадри, які далі будуть ефективно працювати в громадах. В будь-яких громадах. Будь це буде один великий район, будь це буде, неважливо. Головне, що люди, які будуть там працювати, від них буде дуже багато залежить, як надалі буде відбуватися реформа, як надалі буде відбуватися життя. Тому створення ефективної команди, що в моєму розумінні ефективна команда, це далі я поясню. Далі, для того, щоб були успішні територіальні громади, потрібно в першу чергу зробити інфраструктуру, це дороги. Це завжди я про це казав і буду казати. Про це далі, надалі. Для того, щоб існували громади, ми маємо зробити генеральні плани, ми маємо провести інтернет в кожне село, ми маємо зробити всі передумови для економічного зросту, для того, щоб там створювалися робочі міста, щоб там можна було построїти, побудувати завод і так далі. Тому це економічний ріст району. І в соціальному розвитку, в першу чергу, в моєму розумінні, це просто для того, щоб можна було жити і народжувати дітей. Що для цього треба? Це в першу чергу дитячі садки, школи і охорона здоров'я. Це загальні фрази. Я далі вже буду більш конкретним. Значить, що стосовно ефективної команди В Р Д А.